Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимося із задачами на знаходження суми двох добутків. Ви вже вивчили групу взаємопов'язаних величин. Вміємо виділяти їх в задачах, знаємо правила знаходження однієї величини за двома іншими. Розуміємо залежність однієї з величин при зміні іншої, але якщо третя в нас стала. Саме ці знання будуть вам надійними помічниками у розв'язанні нового виду задач, з якими познайомимося сьогодні на уроці. Запишіть, будь ласка, вісімнадцяте грудня, класна робота, та пропишіть число п'ятдесят. Так, записали? Молодці. Так, перше наше завдання, нам потрібно з вами порахувати ланцюжок. Ви записуєте цей ланцюжок, не пишемо ніякий номер, це невеличка самостійна. Записали, порахували, тільки тоді перевіряємо. Зупиніть, будь ласка, відео, самостійно обчисліть. Так, готові перевіряти? Перевіряємо. вісім на два – шістнадцять. тридцять п'ять поділили на п'ять – сім. чотири на п'ять – двадцять. Так, шістнадцять плюс сім – двадцять три, мінус двадцять три. три на дев'ять – двадцять сім. Плюс сімдесят два – дев'яносто дев'ять. Поділили на дев'ять – одинадцять. одинадцять помножити на один – одинадцять. Бачимо, ми з вами обчислили вірно. Йдемо з вами далі. Пригадайте, якщо в нас масу ми множимо на кількість, отримаємо загальну масу. Довжину множимо на кількість – загальну довжину. Місткість на кількість – загальну місткість. Ціна на кількість – загальна вартість. Але продуктивність на час – загальний виробіток. Подивимося з вами задачу, поки розв'язуємо усно. Семи норкам дали по три дрібні рибини. Скільки всього рибин дали чорним норкам? Отже, скільки в нас було для однієї нирки? Сім було норок і три рибки кожній. Як дізнатися, скільки всього? Сім помножили на три, отримали двадцять одну рибинку. Отже, двадцять одну рибинку дали чорним норкам. П'яти білим норкам дали по дві великі рибини. Скільки всього рибин дали білим норкам? Отже, кількість норок у нас п'ять, давали дві. Як дізнатися, скільки всього? Що ми робимо? п'ять помножити на два, або два на п'ять і буде десять. десять рибин.
десять рибин дали білим норкам. Це у нас з вами були які прості чи ускладнені задачі? Прості. А тепер ми об'єднаємо ці дві прості задачі в одну складену. Готові? Отже, записали, будь ласка, номер один в дужках три. І наша з вами задача. Семи чорним норкам дали по три дрібні рибини, а п'яти білим по дві великі рибини. Скільки всього рибин дали норкам? Отже, кількість рибин для однієї норки, кількість норок, загальна кількість рибин. Будь ласка, перемалювали собі задачу у свої зошити. Кількість рибин для однієї норки, кількість норок, загальна кількість рибин. І тепер чорні три, сім невідомо, білі два, п'ять невідомо і загально нам потрібно знайти. Чи можемо скільки загальна рибин на чорних? Так, це три на сім, двадцять один і це чорне. Отже, записали. Перша дія три помножити на сім дорівнює двадцять одна рибинка, і це чорним. Дали чорним норкам. Тепер стосовно білим, що ми з вами робимо? два помножити на п'ять і буде десять. десять рибин, це яким? Білим. Так, і відповідно двадцять один додати десять буде тридцять одна рибина. Це в нас загальна кількість. Так, відповідь. Скільки всього рибин дали норкам? Отже, ми можемо сказати, тридцять одну рибину всього дали норкам. Отже, ще раз записуємо. Записали ми з вами номер, записали таблицю і пишемо перша дія. три на сім – двадцять одна рибинка, тире чорним. Далі друга дія. два на п'ять – десять рибин, це білим. Третя двадцять один плюс десять – тридцять одна рибина, і це всього відповідь. тридцять одна рибина всього дали норкам.
Так, йдемо з вами далі. Отже, записали далі. Наступна у нас так само буде письмова задача. Номер один в дужках п'ять. І у нас з вами є табличка. Про олівці та гумки задачка. Хлопчик купив шість олівців по п'ять гривень і дев'ять гумок по чотири гривні. Яка вартість цієї покупки? Отже, олівці в нас, ціна у нас коштують п'ять гривень, але купили шість штук. Гумки купили дев'ять штук, але коштує одна гумка чотири гривні. І нам загальну вартість потрібно знайти. Що ми з вами спочатку будемо робити? п'ять множимо на шість і буде тридцять. тридцять гривень це заплатили за що? За олівці. Так і написали. Перша дія п'ять помножити на шість дорівнює тридцять гривень олівці. Тепер ми можемо дізнатися так само, скільки гумок? Так, що ми для цього робимо? чотири множимо на дев'ять і буде тридцять шість гривень. Це гумка. А як тепер дізнатися, скільки всього у нас ми витратили? Додати тридцять плюс тридцять шість – шістдесят шість гривень. Третя дія. тридцять плюс тридцять шість дорівнює шістдесят шість гривень. Яка вартість цієї покупки? Відповідь шістдесят шість гривень – вартість всієї покупки. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Запам'ятайте, задача на знаходження суми двох добутків. Ми спочатку помножили, помножили і, відповідно, додали. Так, наступне, номер два. Нам потрібно з вами перевести одиниці, так, вимірювання, пригадати їх деякі, чотири сантиметри вісім міліметрів. У міліметри це скільки буде? сорок вісім. Записали. чотири сантиметри вісім міліметрів дорівнює сорок вісім міліметрів. сорок п'ять дециметрів. Переводимо в метри та що залишиться дециметри. сорок п'ять дециметрів – це чотири метри, п'ять дециметрів. Одна доба дванадцять годин. В одній добі скільки годин? двадцять чотири, і ще дванадцять, тридцять шість. Отже, одна доба дванадцять годин дорівнює тридцять шість годин. сімдесят дві секунди. Переводимо це одна хвилинка і дванадцять секунд. Так, я впевнена, що ви з цим завданням впоралися. Якщо вам потрібен ще час, будь ласка, зупиняйте відео та працюєте.
Отже, з якими задачами ми познайомилися сьогодні на уроці, що вам вдалося, що ні. Но домашнє завдання в нас сторінка двадцять, номер три. У вас є задача, у вас є коротка умова, її потрібно трішки допрацювати та розв'язати задачу. Підказка: задача буде містити дві дії. Всього вам найкращого та до побачення. Гарного дня!